Вітаю вас на своєму каналі Бегонія Королівська і не тільки, це моє хобі. Сьогодні хочу підняти ще одну проблему, яка стосується нас, новачків, і, мабуть, багато в кого вона існує. Це ми дуже поспішаємо пересадити, перевалити у більший горщик, у трохи більший горщик, ніж потрібно. І ось я хочу показати дві свої бегонії, які у мене вже майже 3 місяці. І вони стали тільки, не кращими, а, на мою думку, тільки гіршими. І я все-таки вирішила, що щось потрібно з ними робити. А що робити, то все ж таки перевалити у менший горщик. ДС Арбузик. Ось я її отримала діткою, мабуть, у вересні місяці. 3 листочки, я її була гарна коренева, і я її пересадила, перевалила. Ось такий горщик. Це, десяточка, дев'яточка її називають, всередині 9, зверху 10. І вона, наче зразу так було все з нею добре, але протягом ось декількох місяців немає точки росту, точка росту, вірніше, вона наче і є. Але ось як тільки вони починають, ось тут ці листочки там пролазять, вроді би оживають, і вони тут же засихають. Я поливаю її, вона не пересихає в мене, я дуже дивлюсь за нею. Потім було ще одне моїм таким, <laughs> не знаю, ноу-хау, чи я її поставила в тепличку, цей арбузик, і ось виріс цей, почав пролазити цей новий листочок, ось він виліз. Він тільки почав пролазити, я її витягла з теплички, і вона у мене росла так. Ось цей листочок, наче як і виріс, але я дивлюся далі, далі, немає живих точок росту. І я думаю, що щось потрібно з нею робити. Я вирішила її посадити в досить менший горщик. Пересадити, звільнити повністю коріння і посадити на фітиль. Я ось в такий горщик пересаджу. Я думала, знімати чи не знімати ці відео. Я вже навіть почала. НГ лунне затміння я вже пересадила. А це все-таки вирішила зняти, і щоб всі, можливо, я виправлю цю свою проблему, і тут пустять все-таки нові точки росту, і вона буде гарно рости, і, можливо, це комусь ще згодиться. Так, виймаємо, я її вже просто виймала.
Так, витрушувала коріння. Так, ось воно. Витягну ось такий, наче досить непоганий корінчик у неї. Я струшувала гарно тут. Все ж таки вирішила зняти це відео і показати. Ось такий корінь я, мабуть, трошки обірву. Кажуть, що нижні корінчики можна обривати. Так, зараз я уберу цей ґрунт. Ось я пересадила свої бігошечки із більших стаканчиків в менші. Якщо вам було цікаве і корисне відео, будь ласка, нажимайте пальчик вверх, якщо не цікаво, вниз. Пишіть коментарі. Дуже прошу професіоналів дати, якщо хтось дивиться, дати свої коментарі. Можливо, щось не так, бо всі бегонії ростуть по-різному, і це дійсно так, я вже помітила. До нових зустрічей, мирного неба!